двадцять перше травня, вівторок. Маріуполь. Бог вивів нас із пекла. Батьки п'яти дітей. Частина перша. Адже я Господь твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі: не бійся, я тобі допомагаю. Ісаї, сорок перший розділ, вірш тринадцятий. Коли все почалося, у будинку перебувати було неможливо. Почувши перші вибухи, ми подумали, що вони дуже близько, хоча насправді це було не так. Наше місто опинилося в облозі вже на п'яту добу повномасштабного вторгнення. Спочатку росіяни зруйнували газопровід, зникло газопостачання, не було води. Ми сиділи в зовсім непристосованому для життя підвалі, без будь-яких комунікацій, готували їжу по черзі на вулиці. Це були короткі вилазки. Почувши страшні звуки снарядів, ми чимдуж бігли в підвал. Коли закінчувалися ліки або продукти, наші військові дозволяли брати в магазинах та аптеках усе, крім алкоголю. Ми розуміли, що це мародерство, але по-іншому було ніяк. Під нашим будинком був дуже великий підвал, у якому перебували люди. З одного боку сімдесят, а з іншого сто двадцять, переважно жінки й діти. Було дуже холодно, кожен вкривався тим, чим мав. Ми збирали сніг, дощову воду, щоб мати чим мити руки, змивати унітаз. Якось снаряд влучив у дах, потрапивши в димар, і посипався попіл. Ми були чорні, як вугілля. Лягли в тому ж одязі, не було ніякої гігієни. Діти злякалися, Іванко закричав: «Дайте свисток!» Ми домовлялися, якщо нас засипле уламками, то необхідно свистіти, щоб нас почули і розкопали. Іванкові, нашому четвертому сину, сім років, Владу двадцять два, Таї п'ятнадцять, Софії вісім і Назарчику п'ять. Щойно ми забрали пса, у наш двір прилетів снаряд. Вирва була сорок сантиметрів у діаметрі та півтора метри завглибшки. Повилітали вікна, стіна тріснула, машину погнуло. Слава Богові, що акумулятор цілий, бо від нього заряджали телефони. сімнадцятого березня внаслідок влучання авіабомби загинули наші куми. Усього померло дев'ять осіб. Вони не ходили в підвал, а сиділи весь час у погребі, виходили тільки в туалет і варити їсти. Саме туди прилетіла авіабомба, зрівнявши із землею три будинки. Вижила тільки кума, її тіло було як решето. У підвалі під світлом ліхтарика ветеринар надавав їй медичну допомогу і зашивав її рани. Гріли воду, щоб хоч якось змити кров. У жінки була пробита печінка, вона два тижні блювала жовчю. Коли нас врятували, то її відвезли в Крим і прооперували. Прибита горем, вона повторювала: «Навіщо я вижила?» У неї був чоловік і дві доньки, дев'ятнадцять та п'ятнадцять років. Ніхто їх не ховав. У погріб занесли, лінолеумом накрили і все.
На вулицях нашого міста тіла тижнями лежали, такі страшні були обстріли. Наш підвал дрижав, дітей іконами обкладали і молилися, щоб Бог зберіг. Ночами не спали, завжди в руках були свистки. Коли вирішили прориватися, то я навіть за поріг вийти не змогла. Перед очима стоїть дівчина років тридцять, просто перед нею щось пролетіло, відірвало руки. Хлопці відразу ж почали перев'язувати, щоб зупинити кровотечу, але допомогти так і не змогли. Вона померла від крововтрати, її ми теж не поховали. Ось вийдеш на вулицю, а тобі, щоб дійти за продуктами, доводиться переступати трупи. Дітей потрібно ж годувати, і ти йдеш.